Чиновники Лисичанської міської військової адміністрації придбали нібито для переселенців об'єкт нерухомості в селі Войнівка поблизу Олександрії Кіровоградської області, піонерський табір «Дружба». Нібито по програмі «Тимчасова оселя» на 2022-2023 роки за майже 35 мільйонів гривень. Вже закінчується 2023 рік, чиновники не хвастаються в Фейсбук такою значною подією в порівнянні з гасінням поштових марок і не публікують оголошення про запрошення переселенців для проживання на цьому об'єкті. На відміну від голови Луганської обласної адміністрації Артема Лисогора, який створює комісію по контролю коштів після деокупації і не виконує свої обов'язки контролювати зараз і на місцях, що там назакупували місцеві військові адміністрації, журналісти редакції «Зараз інфо» разом з волонтерами громадської організації ВПО України знайшли час і можливості знайти об'єкт закупівлі «Дружба» в селі Войнівка Кіровоградської області. Їдемо з Олександрії в село Войнівка, там, де знаходиться об'єкт, який закупила для переселенців Лисичанська міська військова адміністрація. Але чомусь досі нема оголошень, щоб там заселяли переселенців. Однак, згідно програми заселення, ця програма була розрахована на 2022-2023 рік для заселення переселенців. Знайти об'єкт Войнівки нам не зразу вдалося. Прийшлось звертатись за допомогою до місцевих і зразу натрапили на переселенку з Луганщини.
Там вже купила адміністрація, переселенці будуть жити. Як ви до цього відноситесь?
Я сама переселенка.
А звідки ви?
З Луганської області.
О!
А звідки, стоп?
Місто Рубіжне.
Та йолки-палки. А ми теж з Луганщини.
Інтернет-видання «Зараз інфо», Володимир Хапчук. Цікаво, ви кажете, що ви з міста Рубіжного Луганської області. А розкажіть, де тут в селі Войнівка база піонерлагерь «Дружба», який закупили Лисичанська міська військова адміністрація?
О, це я откуда знаю.
Ну, а піонерлагерь «Дружба» де знаходиться?
Ну, детский дом я знаю де, а піонерлагерь, оце я точно не знаю.
Ні, піонерлагерь.
Приїхали в місцеву бібліотека, пункти.
Ні, тільки добре, тільки. А це місцева рада чи що це?
Да, ні, не місцеве, це старостинський округ.
А, все.
А зачем ви знімаєте? Хто розрішив?
Інтернет-видання редакції «Зараз інфо», Володимир
Журналіст.
Хто вам
Хавчук.
А це закон України.
розрішив? Я не давала дозвіл себе
А не треба давати.
Старостін. Ви ж чиновник, ви чиновник.
Ви публічно, ви чиновник, ви самі тут главний.
Ладно, давайте не будемо сперечатися. Ми шукаємо піонерлагерь «Дружба». Де його знайти?
Пожалуйста, на ту сторону. Оце як будете їхати назад, доїжджаєте, де закінчується село, і вниз на дамбу.
О, да. О, бачите. Ви думаєте.
І повертаєте.
Що вам вже бояться, девочки? Снимайте.
Валентинович, ну дайте, ви ж
Красуні.
Вже пенсіонери.
вислухайте, де шукати.
Які ми вже красуні.
А я хто? 62 роки.
Ну,
Де шукати? Ви зрозуміли, де шукати?
На дамбу.
да, ото
Спускайтесь на дамбу, переїжджайте дамбу, зразу на поворот наліво.
За дамбу. Девочки, ми просто
Буде.
А там ремонти роблять, знаєте щось?
нічого, хай роблять.
Де роблять ремонт?
Роблять, знаєте, ні?
Ми знаємо, що
На Дружбі?
Да.
Може, там викупили люди, там викупила Луганська
роблять.
Лисичанська.
військова чи Лисичанська.
Лисичанська. А чого воно було?
Ми не дуже знаємо, що воно, як там, ми не дуже знаємо. О, так що це є у нас староста, він би вам розказав.
Ні, а чого воно було? Це ж частников? А де він староста?
Ну, він зараз десь поїхав, не на приютов.
А куди? Не каже, куди їде, він просто гуйканув, да і все.
Ну, чого, є у нас же ж приют, у нас же ж є приютовка, там наша селищна рада.
А.
А ми якоби, ну, як старостинський округ,
Все, все, все.
Можете туди
понімаєте?
А оцей об'єкт був комерційний, ця Дружба до цього
поїхати.
Та ми не знаємо, ми не знаємо, ну що ми вам будемо казати?
викупив. Ага. Видання газета «Зараз інфо». А скажіть, де тут піонерлагерь «Дружба»? Або база велика, великий такий.
Через річку був.
А, це на слідущий, на другій стороні, якщо Дружба.
Дружба
Дружба, да.
Да, це на другій сторону
там, там.
На іншій стороні там.
вам.
А чей он вообще лагерь це?
А тепер я не знаю, чим це ось.
Ні, зараз купили для переселенців за 36 мільйонів, представляєш, мама?
Був раніше.
А, ну раніше був, я не знаю,
Здуріть.
Та ми Бог його, там же ж два лагеря, там же ж і Дружба, і Горняк був
оцей. Да.
А це
раніше.
Дружбу, дружба.
частний вже лагерь, чи він государственний?
Та ми не знаємо.
Хитрий з'їзд вниз, місцеві кажуть. Щоб проїхати, якщо їхати з Олександрії в сторону села Войнівка. Ось отака гарна в кавичках дорога. Шлях. Брусчатка. Ну, всі, хто бачать, по звуку можете зацінювати, яка тут дорога. Ну і по виду. Ось тут така дамба. І ми переїжджаємо на ту сторону. Впишемося, не снесем? Не снесем. Ось такі тут краєвиди.
А як тут на грузовой? Це ж як на грузовой?
Річка місцева така. І їдемо шукати об'єкт, який купила Лисичанська міська військова адміністрація за 36 мільйонів гривень для забезпечення житлом переселенців по програмі забезпечення житлом переселенців на 2022-2023 рік за 36 мільйонів гривень.
Це зупинка.
Але щось забезпечення ми не чули поки.
А де вона? Може, дорога нова.
Ось така дорога.
Це все піонерлагерь. Шукаємо піонерлагерь чи не піонерлагерь, Дружба.
Це дачі якісь.
Якісь тут дачі праворуч, ось будиночки є. Туди їдемо, не і туди. Ну, знайти дуже важко. І ходити тут, ну, для стареньких людей. Якщо і їздить автобус, так він їздить, мабуть, ж до Войнівки, а сюди навряд ли, вряд ли, чи буде він сюди автобус рейсовий їздити і привозити людей. Ось
Може, зайдемо, запитаємо.
така дорога. От нам і казали, що сюди доїхати майже неможливо. Дуже-дуже-дуже погана-погана дорога.
Спитаємо.
Ось місцевий дачний кооператив. Це треба посигналити, щоб чоловік вийшов і нам розповів.
Да, этот мужик говорил, проезжайте этот дачи, а потом аж тот лагерь.
Ага. Ще зупинка.
Ага, ось підказують нам далі. Ось якась тут зупинка дачного кооператива.
Що написано?
Ну, написано Надія.
Надія.
Мабуть, дачний кооператив Надія. Ну і ось така розбомблена дорога. Отак от. Отакі ями, ями падаємо. Камеру дуже важко.
Профсоюзна вулиця Профсоюзна.
Дуже профсоюзна вулиця дачного кооперативу. Це ми фіксуємо, що ми дійсно шукали, дуже довго шукали. Це ж на машині. А уявіть, як це добиратися сюди, ну, людям. Уявіть. Ножками оце все протопати.
<coughs> Я сподіваюся.
А якщо в дачний кооператив автобуси ходять тільки літом, взимку тут автобуси навряд чи ходять. Ну, це вже інше питання. Саме головне питання, чому досі не заселені переселенці? Чому?
Так може там адміністрація заселилась, що ми зараз приїдемо, чаєм напоїмо. Якісь роботи почались. Зараз ми сюди заїдемо. Дивись. Ну, бур'ян росте. Тут, бачиш, покосили. Покосили трошечки. Так. Тут покосили. Наскільки це можливо.
Ось там є.
Якісь там агрегати, щось якісь.
Ну, мабуть, собі чиновники Лисичанської військової адміністрації, це оціночне судження, якусь базу відпочинку для себе купили і тут балдіють, мабуть.
Ну їдемо, тут уже начало. Куда ты говоришь, где тормознуть, я буду тормозить.
Ось там якісь приміщення, зараз ми їх ближче знімемо. Ну і їдемо. Їдемо далі медленніше. І покажемо все, що там для... Головне, що нема таблички, що то Лисичанська міська військова адміністрація купила щось і з якою метою ж все це купила. Оце цікаво. Ось там десь ось корпус.
Так, о, а ну-ка, двинь комитет даєш. Лагерь «Дружба», друзі. Їдемо з Володєю, зараз інфо. Він тут фотографує, я для себе, для Тіктока, для своїх соцсетей. О, тут паркан закінчився, той, бачиш, бетонний. Покрасили. Скільки краски списали? Кілограм чи тонн, не знаєш, Вова, як ти думаєш?
Ну, краска тут, мабуть, була.
Це ж теж списували, не благодійна ж краска.
А ну, зупиніться, зупиніться трошки.
О, тут трошки, бачиш, видно для тебе.
Сейчас. А вон якраз техніка тут.
Друзі, оце...
Якась комунальна техніка стоїть. Жовта.
А це ж вони закупляють, то резерв, блядь.
Трактори.
Вони підганяють сюди резерв, долбойоби.
Трактори.
А, якась техніка стоїть. Це ж, наверное, Лисогор резерв формує, ти понял? Заганяють тепер цей лагерь всю техніку, щоб ніхто не бачив. За десятки, сотні мільйонів накупили техніки в Луганській області зараз. Трактора, якісь екскаватори. Ну, понятно, не воєнна техніка. Вони готуються к деокупації. Лагерь «Дружба», друзі, для вашої уваги. Ну, зараз закупили за 36 мільйонів. 36 мільйонів. Всі почули, да? Серый, дай мені свій телефон, я сам посмотрю.
Увага! Прохід та проїзд стороннім особам заборонено. Телефон охорони є. А на якій підставі заборонено? Що це таке? І взагалі, чий це об'єкт? Ніяких немає. Висить якийсь ржавий замок з тої сторони. І територія охороняється службовими собаками. Ото такі будки тут охорона живе чи що, незрозуміло. Отак все тут дуже Убого виглядає кепсько. Редакція «Зараз інфо» зараз знаходиться в селі Войнівка Олександрійського району Кіровоградської області. Ми добралися до оздоровчого закладу «Дружба», село Войнівка, вулиця Лісова, 1, де Лисичанська міська військова адміністрація закупила об'єкт по програмі по забезпеченню переселенців житлом в 2022-2023 році. Сьогодні 3 жовтня, закінчується 23 рік. За об'єкт закуплений, але ось заселення, публічного заселення сюди переселенців не відбувається. Оголошень ні в Фейсбук, ні на сайті Лисичанської міської військової адміністрації, ні на сайті Луганської обласної адміністрації, ні на сайті або Фейсбук-сторінках Сєвєродонецької районної адміністрації нема оголошень, щоб на цей об'єкт, який, до речі, закуплений за 34 мільйона 500 там 60 тисяч гривень, тобто майже за 36, за 35 мільйонів гривень бюджетних коштів, за кошти громади міста Лисичанська, але заселення сюди не відбувається. Ну, зараз ми попитаємося, будемо намагатися позвонити охорони, що вони нам тут розкажуть, покажуть. І, ну, а мешканців міста Лисичанська, всіх переселенців, ось дзвоніть на ці телефони і питайте, дзвоніть Валерію Шибіко, у тому числі, коли буде заселення і де він дів гроші, що він закопав, що це за об'єкт за 36 мільйонів, що тут досі не проживають переселенці. За такі гроші можна було купити майже за мільйон гривень, мільйон доларів по курсу 35, по курсу НБУ 35 мільйонів гривень. Це майже мільйон доларів. За мільйон доларів можна купити 100 будинків по 10 тисяч доларів або 100 квартир і забезпечити житлом переселенців, ну, можливо, навіть не 100 сімей, а більше сімей. Але результат ось такий. Ну і будемо думати, як зараз позвонити охорони, що вони нам розкажуть. Намагаємося дзвонити на інший телефон, який дружбу покажіть цілком, який вказаний на заборі. От 066. Та де ж тут телефон? 066 95 73 123.
Включаємо громкую. Доброго дня!
Доброго.
А скажіть, будь ласка, куди ми попали?
Это санаторий «Дружба».
Санаторій «Дружба», а ви хто? Охорона?
Охорона, що ви хотіли?
А поспілкуватись з вами можна? Ось біля забора стоїмо, хочемо з вами поговорити.
Кажіть, по якому поводу? Я.
Ну, ось хочемо попасть, узнати, що за об'єкт це.
А хто ви будете?
Ну, громадянин України.
Ну, ми всі громадяни України.
Ну, громадяни, а в чому секрет цього об'єкта?
Ні, які питання у вас будуть?
Ну, розкажіть, що це об'єкт, що це за об'єкт?
Об'єкт санаторій.
Ну, санаторій, який санаторій?
Ну там же написано.
Ну, кому він належить, ця дружба?
Кому належить?
Да.
Ну як кому належить?
Ну и кому? У каждого объекта есть собственник. Частное лицо, коммунальна власність.
А що ви хотіли? Хто ви такий? Що я должен вам відповісти?
Ну ви охорона, представтесь, хто ви. Ну тут ми ж на заборі, офіційний телефон. Ми ж на заборі цей телефон прочитали. От ви представтесь, охорона. Як ваша должность, посада?
Охоронники, ну яка в мене тут?
Ну.
Охороняти об'єкт, санаторій.
Ну, а ну, вийдете тоді, давайте поспілкуємося, якщо ви охоронець. Що навіть з охраною пообщатися нельзя. Є охорона, є об'єкт, а охрани нема.
Ну, підійду зараз, пообщаємось.
Чекати, да, вас?
Почекайте, підійду.
Будь ласка, підійдіть. Охорона. Оздоровчий заклад «Дружба».
А разрешение на съемку, что
Володимир Хавчук, інтернет-видання, газета «Зараз інфо». Я представився, це його досить, щоб мені знімати без всяких розрішень на зйомку. Продовжаємо. Я представився. А ви представтесь, хто ви? Ну, охорона, у вас є посада, должность.
Ну, охранник, от охороняє.
Охранник, фамилия, ім'я.
Заїка Володимир Степанович.
Дуже приємно. Володимир Хапчук, повторюсь. Будь ласка, скажіть, от вас взяли на роботу, хто вас взяв охранником?
<clears throat> Це був воєнний об'єкт.
Викуплений.
Не знаю я.
Лисичанської міської військової адміністрації.
Да.
Вас на охорону хто взяв на роботу охоронювати?
Начальник ЖЕКа.
У ЖКХ?
Да.
А хто фамілія?
А я даже не знаю фамилию.
Олег Голуб.
Ні.
ОЖКХ, ні? А, до цього, можливо, інший був, так?
Може, інший, хто його знає. Ну, ми як переселенці, ми ж з Луганської області, з Лисичанська.
А звідки? Ви з Лисичанська. Дуже приємно. Теж з Лисичанська.
О.
Ось цікавимося цим об'єктом. Коли тут будуть жити переселенці?
Переселенці вже живуть з дітворою.
Де живуть? Скільки?
Де?
Ну,
Чоловік, мабуть, 17.
а чому не оголошень нічого не було? Це що, ізбрані?
А, це не до мене.
Ви ізбрані чи що?
Ні.
И что за допрос у вас такой?
Ну
Ні, ну.
Это вы, наверное, да не повышайте голос.
от тому що, вибачте, 35 мільйонів бюджетних коштів витрачило.
Не повышайте голос, я понял, вы от Рыжкова, наверное, да?
Ні, інтернет-видання «Зараз інфо».
Из этой команды. Ну, вот интернет-выдание, так, ну так что вы шумите?
Було витрачено 35 мільйонів бюджетних ваших з нами коштів.
Ну, мы не знаем, сколько там было вытрачено. Мы ж не приехали так, на курорте, мы ж не
Де заселення переселенців?
Ну, переселенці є, і зараз
приехали сюда.
Я хочу засняти, якщо це належить мені, я теж мешканець міста Лисичанська.
іде. Ну, тоді нам это, директор.
Я хочу засняти цей об'єкт.
Ну, директор приїде.
Що тут заснято за 35 мільйонів гривень?
Що ви кажете?
А я с Луганска. 3 мая выехал в расстрельных списках.
Ну, знаем, знаем.
Прізвище моє Пригеба Григорій.
Знаем такого. Знаем, знаем такого.
Ви самі теж тут?
Все Северодонецка, да.
Ви з Сєвєродонецька.
Не, я с Лисичанска, вы Северодонецка.
В смысле, я не Север, я з Луганська. А мой батько з Переїздного.
Ну, я знаю, что.
Я його доглядав у 17-му році, поховав.
Ну, так.
І я не хочу, щоб мої і твої гроші грабували.
Ну, а вы тут при какой кухне?
Я при какой?
Мы при какой
Ми.
Не, я к вам не, без всяких обвинений.
кухне? А, ну так, не.
А что, мы не имеем права сюда зайти?
Ну, вы так сравните. Ну, мы нам не разрешают запускать сюда.
А чего, скажите?
Ну, откуда мы знаем?
А где инструкция, дайте, пожалуйста.
Ну, є директор.
Нет, пусть директор подойдет.
Ну вот сейчас я пойду на этот объект. Вот вы, ваши действия.
Директора нет, уехал в город сейчас за этим.
Вот я журналист, сейчас піду.
Ну,
Ми повинні вам об'яснити, що поки йде ремонт.
Ну, об'яснили. От я і хочу подивитися.
Ну и что? Ну подивимось. Ну что?
Ну так то з розрішення тільки
позвони.
С какого
не на.
На підставі це належить громаді.
разрешения, друже? Я ж не к тебе иду домой, не к директору домой. Я к себе иду.
Громаді міста Лисичанська.
К себе иду. Мы на своей богом данной земле.
Что там мы к вам не ходили в Северодонецк,
Конечно. І ми ж,
Куда?
к себе вам, к
Ні.
і ми на
Куда?
вам домой,
своїй землі.
В север... Мы ко мне домой не надо.
да, в Северодонецк.
Шановний.
Не, ну или, к примеру,
Ко мне домой не надо в квартиру.
А ви хто?
или к вам по работе.
А ви хто?
В горисполком заходи.
Яка ваша посада, шановний?
То же самое.
Ви теж охоронник?
Сынок, да, сынок.
Подожди.
Та ні, не скандаль.
Сынок 56, сынку, мне
Ні.
Мне 67.
62. Ну, мне 60, какие мы тебе дети?
От дивіться. Дивіться, у мене
Что ты, в 7
Не,
паспорт видан.
лет?
он нам говорит, сынок, говорит.
Видан в місті Лисичанське
То
Он говорит, сынок, говорит.
паспорт.
не синок, то тобі показалось.
Он нам говорит, сынок.
Ти бачиш? Сєвєродонецьк, Лисичанськ, а я
Паспорт в місті
Ну, да я не
луганчанин.
Лисичанський.
против, что ты.
Так в мене
І
Так.
питання теперь, вот ты с Лисичанска,
А мы.
є даже.
я захожу, твои действия. Я хочу к себе домой зайти, это мой дом.
Ну,
Это мой дом.
Ну заходь, якщо ми ворота то не можемо відкривати, а.
Так откройте, будь ласка.
позвони, короче, этому. Ну, ты понял.
Ну, жор, позвонимо.
Ну что, не согласен, что это мой дом?
А?
В горисполком ты можешь заходить, в Северодонецкий, никто ж
Та ну нам.
Да там не всегда, у вас там такая кухня, что этот, вот такая, грызли друг друга постоянно, да, все делили там, ну, в Северодонецке вашем.
тебе не... У вас, у кого у вас? У кого у вас? У кого касса? Да при чем тут это делили, не делили?
<laughs> Не, ну вот и вот такое дело. У нас указание, все, посторонних не было, чтобы никого, все.
Давайте ми за цей об'єкт. Що там?
Та, хлопці, ну що,
Все, решайте с ними, что вы это.
Сєвєродонецьк.
А что за техника стоит?
ми ж такі, як і ви.
Коммунальная?
А? Да, коммунальный.
Коммунальная техника. Це, которую покупают, и они тут хранятся.
Не знаю, мы приехали, уже было, да.
Ну, новая вся, нулевая.
Да.
Це вона йде на деокупацію по ЖЕКам. Ну це так нам казали. Ми її охороняємо, тому сюди її не треба, ну якби.
Я понял. А ви і ви лисичане, і ви
Лисичан.
Да.
Георгій, а де ви далеко?
лисичане.
Та під'їхали, як?
Нас тут штурмуют. <laughs> Товарищ Пригеба, Северодонецк.
Під'їхали.
Известный.
Журналісти.
Журналіст інтернет-видання газета «Зараз інфо» Володимир Хапчук. Хочемо попасти на об'єкт, який належить Лисичанській громаді і всім мешканцям громади, закуплений для переселенців міста Лисичанська і Луганської області. Будь ласка, нас пропустіть на цей об'єкт, дайте команду охороні, щоб нас пропустила, і ми знімемо матеріал, на що витрачено 35 мільйонів бюджетних коштів.
Тут были, приезжали уже, и полиция снимали, все тут.
Він зараз перезвонить.
А кому? Ви представтесь, хто ви? Григорій.
Добре.
А представтесь, хто ви командуєте, що нікого не пускать?
Угу.
Шановна, хто ви така, що нікого не пускать? Хто це позвонив?
Та вже відключили.
Ну, я в Олександрії еду.
Це адміністрація. Ну там.
Ну, на підставі чого не пускать?
Ну, поки нам не дадуть указів.
Я так дома посматривал баталии.
Ну, я зараз сам піду, от що ви будете робити?
Битвы горисполкома.
Ну, такий большой об'єкт, а чому тут живе тільки 17 чоловік?
Всё, да вообще пиздец.
Ну, ремонт іде, зараз будуть завозити і дітей бездомних з воспитателями, і переселенців.
С Луганской области?
Уже, а?
С Луганской области сейчас здесь.
Ну да, Луганська область.
А як дітей?
А что, живут с Бахмута тут, говорят.
Ну, откуда будуть везти?
Ну так тут живут с Бахмута люди.
Ну, зараз скільки?
А, ну они с Бахмута, правильно?
Ну, сімей 6. Откуда?
С Бахмута.
Ну, наші українці.
Ні, ну ні, я 100%, ну куплений ж за наші з вами гроші. Ви ж лисичане.
Ладно, дякую.
Дякую.
Привіт!
Нема за що.
Передавайте чиновникам Лисичанської міської адміністрації від редакції «Зараз інфо».
Понял.
Дивіться, хай читають матеріал, що вони 30, куди вони заховали 35 мільйонів гривень від мешканців територіальної громади міста Лисичанська. Пану Валерію Шибику особисто і іншим замам, і чиновникам.
Ну, ми їх так і не знаємо, ми ж рядові.
І чому вони прячуть і об'єкти? А завтра ще надумають балотуватись кудись депутатами, мерами і таке інше.
Гадаю, що мешканці будуть пам'ятати це. Дякую за відповіді. Ось так нас приймали в піонерлагері «Дружба», який закуплений за кошти Лисичанської міської військової адміністрації, тобто за кошти Лисичанської громади. Бюджетні кошти. Дивіться, читайте інтернет-видання «Зараз інфо», підписуйтесь в YouTube і Facebook.